Доброго дня, шановні аграрії. Хочу вам показати состояние посіву пшениці. Сьогодні двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцятий рік. Ось таке состояние, кущення дуже хороше. Бачите, хорошо дуже покущилось. Хороші радочки. Дуже задоволений. Це у нас тут пшениця по пшениці посіяна. Як пам'ятаєте, у нас тут була також пшениця. Тут вона у нас дала під сто центнерів з гектара. Ну, у нас тут маленький кусочок. От. Вчора у нас був приморозок. Мінус три, а сьогодні дощик крапає. Така мрячка. Ну, задоволений я сходами цей рік. Торік ми посіяли, вона не зійшла. Ми там на полі підсівали, як пам'ятаєте. Тут ми не підсівали. В общем, така то. Така картинка у мене тут. Хто що скаже. Дуже цікаво. Ну, от дивіться, яке кущення. Дуже задовільно. Короче, я довольний. Ось моє, ось сусідки. Пізні сроки сівби. Ну, таке відео вам про мою пшеницю. Дякую за просмотри. Кому подобається, палець вверх. Ось таке у нас, бачите. Радочки, все видно.